Слава Україні! Друга частина. Прийшла людина до попа. Продовження. Вже назавтра піп пішов другу сповідати. Та боявся, що й ця може добре лупня дати. То він здалеку зайшов, мовив Боже слово. Жінка слухала його і була готова нести кару за гріхи, чинені невольно. Тут батюшка наш розм'як, зовсім став довольним, тільки руку на плече поклав молодиці, як отримав, що є сили, ляпаса по пиці. Чоловік же цих 2 дні у церкві молився, на підлозі ночував і щиро постився. Вранці піп до церкви йде, двері відчиняє, а на нього чоловік руками махає. Цур вам, батюшка, то що з вами поробили? Так дивлюся на лице, ніби вас побили. Поки ти в святому місці каявся і клявся, замість тебе від гріхів, тож я відбивався.